Вітаю всіх на своєму каналі. Якщо ви мене дивитесь, зайшли на це відео, то назву ви прочитали. Так, це не жарт. <laughs> Згодом все розповім. Значить, понеділок, 16 вересня. Повинно бути так, перевірте. Відео буде з двох частин. По-перше, продаю свій кормоцех, розповім два варіанти його продажі. Зараз все покажу. І друга частина відео буде така: за лірику, побалакаємо, чому так, мої думки. Ну, просто розповім, чому так. Давайте. І так, моя кормолінія. Хто не підписаний на канал, а випадково зайшов, чи кому дали посилання, будь ласка, на каналі відео подивіться за нього. Він був придбан 4 березня цього року. Скільки це? 8 місяців тому майже, трошки менше. І можна подивитись, як я його налагоджував, яка потужність, як він працює. Ну, а хто підписаний на мене давно, то все знають. І так, є два види продажу. Найгарніший для мене і для майбутньої хто придбає це, це я продаю повністю готовий бізнес під ключ. Як це виглядає? Це виглядає обладнання, яке робить комбікорм, БМВД, неважливо, чи то, чи то. Робить, я на ньому роблю стартовий корма, я роблю рост і продуктивна курка. Тобто робить все, нічого не гранулюю. Хтось скаже, ну що ж тут такого, не гранулюєш. Дивіться, цей кормоцех зараз продажі впали, виробляє десь на місяць 6 тонн комбікорму. Вже готового, розфасовано, запечатано, і воно поїхало до клієнтів. Щоб виготовити 6 тонн корму, у мене в тому місяці пішло всього 40 кВт електрики. Всього 40 кВт. Тобто, розуміємо, да? Продається повністю все обладнання. І продається ця тетрадка, <laughs> цей зошит. Тіна Кароль, вибачай, продаю тебе. Всі мої рецепти, всі надбання. І продається вся клієнтська база. Тобто ви купляєте, робите комбікорм, у вас є рецептура, у вас є клієнти, адреси, і мої клієнти задоволені, що до них їде далі Класний корм, класне БМВД, всі задоволені. Хто дивиться мене, знають, що я знаходжусь в селі, всі продажі по безналу, всі продажі через телефон, через месенджери, усі, які тільки є месенджери. Відправки я робив відео, роблю в 400 міст України. Там було 372, ну майже 400 місць по Україні їдуть. Тобто всі продажі через інтернет і відправляються поштою. Неважливо, де це обладнання буде стояти. У мене в селі Військове, у вас в будь-якому місті, селищі. Головне, щоб була нова пошта, вантажне відділення і Укрпошта. Все, і все їде. Якщо у вас там є і делівері, і міст, то ви будете ще цікавіше вам буде працювати. Так ось, це перший варіант, саме цікавіший для мене, для вас. Складається він горизонтальний кормозмішувач, 300 кг, комбікорма, БМВД, неважливо, він робить. Шнек вивантажування. Далі дробарка 7,5 кВт, ваги на тонну електронні і бункер подачі. Все це було придбано в березні місяці цього року. Все було нове, ідеально, відпрацювало всього, всього нічого. Ціна питання, якщо такий варіант, 150 тисяч гривень. 150 тисяч, і ви отримуєте бізнес під ключ, і все готово. Другий варіант – це я продаю саму кормолінію. От все, що ви зараз бачите, туди, ну от все, що ви бачите зараз. Це все продається. Ви покупаєте обладнання, вам не треба моя рецептура, вам не треба мої клієнти, у вас все є, у вас є свої думки, у вас є свій бізнес, ви хочете щось таке от компактненьке, класне, яке працює. Ціна такого питання 90 тисяч гривень за все це. Якщо ви зараз, сьогодні будете все, абсолютно все це замовляти, то я щось сьогодні рахував, виходить ціна, ви будете сплачувати 115 тисяч. А так 90. Приїхали і забрали. Під'єднали, електрика вся є, провода вже кинуті, фази розфазовку зробили, якщо там щось не туди обертається. І працюємо. Єдина річ, яка продається окремо, це гнучкий шнек подачі. Він в мене відпрацював всього 6 годин. Це вся його праця була 6, а може 7 годин. Тобто двигун абсолютно новий, шланг новий, шнек новий.
Проводка, все є. Довжина шнека ну, 9 метрів, якщо я не помиляюсь. А чому не користувався? Тому що, по-перше, за ці 6 годин тут втулка, от вона подачі, вона вийшла з ладу, ну, тобто тут два підшипника, вони розлетілись. Людина, яка робила, мабуть, щось не ті підшипники, чи треба переробити. День праці, інструмент, потрібний підшипник, втулку поставити на місце, воно і без втулки цієї забирає. І чому ще не користувався? Тому що швидкість, реальна швидкість подачі зерна у нього, ми рахували десь 500-550 кг зерна. Може, комусь треба, де там важко щось носити, і пускай він мотиляє, то річ отака. 10 тисяч. Я за нього віддав в сумі 16, 10, все нове. Ну, от це одна річ, яка продається окремо. Дане обладнання, хто не дивився, я розповідав, та і ми робили. У нас було велике замовлення. Вдвох, коли працюєш, за 8 годин постійної праці 2 тонни корма. 2 тонни комбікорма вже запакована, на палету складена, і людина може забирати. От така потужність цього невеличкого кормоцеху. В описанні чи в коментарях залишу свій телефон, всі знають, де мене знайти в спільноті моїй. Ну, а хто тільки зайшов, є телефон. Краще писати в будь-який месенджер, який завгодно. Дуже рідко беру телефон, тому що багато всього. YouTube, спільнота, замовники, праця, подорожі, дорога. Тому можу трубку не взяти. Краще писати, на месенджері завжди відповідає, як до телефону добираюся. Кому цікаво, наприклад, є потенційний клієнт, але клієнту цікаво, що воно взагалі щось заробляє. Можу зробити таке. Ми в месенджері списуємося, я вам даю свій рахунок, сплачуєте 200 гривень, я роблю вам виписку з банку, з свого рахунку. Всі продажі роблю через свій рахунок ФОП. На нього заходять всі гроші. Ви подивитесь за цей рік, що заробив сучасний фермер. Тобто ви побачите товар, обіг грошей і можете поміркувати, що я заробив. Націнка у всіх, мабуть, однакова. Це для потенційних клієнтів така буде послуга 200 гривень за те, що я розкрию гроші. <laughs> До речі, зараз ще вставлю маленьке відео. Є ще одне обладнання.
Також є невеличке обладнання, яке теж попрацювало в мене 7 чи 8 місяців, і я потім перейшов на кормоцех, той, що ви бачили. Є кормозмішувач саморобний на 220, 100 кг корму в нього влазить. Ну, давайте розмовляти 6 тисяч гривень. І є дуже класна дробарка. Ну, от я нею задоволений безмежно. 4 кВт двигун, якось його називали корабельний, не знаю, правда, неправда, і що це означає, теж не знаю. Двигун 4 кВт, перероблено на 220. Двигун такий класний і такі класні конденсатори, мабуть, що от в мене, тут бачите, яка тут ерунда. Ну, коротше, оцей дріт це 1,5 мм мідяха. 1,5 мм відпрацювала 7 чи 8 місяців. Нічого не гріється, бачите, трошки так, бо я завжди рукою його там чіпав, перевіряв, нічого не гріється, не треба 2,5 квадрата, 5, там 4. Обалденно працює. Потужність даної дробарки 10 кг кукурудзи чи пшениці, неважливо, за хвилину. Відро 15 літрів за хвилину. Це якщо я роблю вічко 6,5 для несучки, для курчат. Класно. Для несучки тут взагалі стоїть у мене вічко 9. Ну, давайте казати 14. Мені вона обійшлась 16 плюс доставка. Віддаю за 14. Єдине, що самовивоз. Немає в мене змоги це відправити новою поштою. Воно все важке, велике. До речі, от нова пошта за от це у зборі з мене взяла за доставку 3800. То <laughs> краще приїжджайте. Дуже важка, не знаю скільки важить. Ну, обалденно, нарікань геть ніяких. Ну, а тепер друга частина відео, така лірика, балачки невеличкі. Чому я це роблю? Не тому, що щось в мене пішло не так. Навпаки, щось останні 3 тижні замовлення прям ідуть, ідуть. Я так розумію, осінь. Люди зробили собі поголів'я, люди підняли птицю на моєму старті, розвитку, предкладковому тепер несуться кури, кури несуться класно, почуваються добре. В несучках, звісно, я непогано, дуже класний корм роблю. Сипучка. А по бройлерам там 50 на 50. Слава Богу, не було жодного клієнта, у кого бройлер взагалі не виріс чи там загинув. А чому 50 на 50? Тому що мій комбікорм не показав себе краще, ніж інший корм. А я цього і не казав ніколи.
А є люди 50%, які просто в захваті. У них там бройлер прям супер-супер. Бройлерний корм вже не роблю. Там щось 5-6 мішочків є, БМВД розпродаю за цей тиждень і все. Немає на них замовлень. Тільки все по несучки. Тому всі мої клієнти, замовляйте. Я гадаю, що до листопада місяця я працюю. Все по старинці, все як є. Ця річ, мабуть, швиденько не продасться, я так гадаю. А якщо швиденько і продасться, то якийсь час я буду робити, тому що я не можу вас кинути просто так. Я до того, що мені воно от, ну, прям сьогодні продати не треба. Ось так. За балачки, чому я це роблю? Ну, виявилось так, що я от працюю, виїхали з Нікополя, да, працюю в селі, ну, і роблю комбікорм вже рік і 8 місяців. Да, рік, 22 січня 23-го року перший кілограм продав. Виявилось так, що я фізично не дуже сильна людина. <laughs> Здоров'я мене підводить. За останній час багато був в Дніпрі, дуже багато. Ці лікарі, лікарні мене вже задовбали. І нарешті кардіохірург, не кардіолог, кардіохірург зробив висновок, що прям в цьому році негайно мені треба міняти клапан. Він в мене в останній стадії. Якби все дуже кепсько. Тому в мене і задишка, тому в мене так все важко. Якщо я цього не зроблю, а я не буду робити, тому що поки я хожу, живу, їжджу за кермом і більш-менш нормально себе, ну, почуваю, якщо не навантажувати, то до серця я їм доступ поки що не дам. От. Ну, тоді лікар якби каже, якщо я так попрацюю 2 роки, то все. <laughs> На івриті називається мет, знаєте, як созвучно мертвий, да? То буде якби все. Чи можна це доволі довго продовжувати, якщо себе не навантажувати майже геть. Не навантажувати. Тому дружина взяла дещо в тіски, натиснула на мене, примусила поміркувати. І от доміркувався до того, що я, поки все це в піки, поки це все цікаво, треба продати і, мабуть, робити релокацію.
Всі знають, я в селі, кожен день роблю там десь 500 кг комбікорма, 300-500, коли як. І кожен день проїжджаю 51 кілометр, щоб все це відправити. В мене, як це зараз, да, військові аналітики кажуть, плечо логістики очень большое. Ну от, і це все треба запакувати. Я всі мішки пакую в стреч, тому що щоб нова пошта прийняла, щоб Укрпошта доїхала, щоб ніде нічого не порвалось. Стреч допомагає. То уявляєте, кожен мішечок мені треба в стреч, кожен мішечок треба в автівку, потім черга на пошті, потім вигружати. Це важко, це навантажує. Скоріш за все, якщо цей бізнес був би десь прям безпосередньо в промзоні якогось міста, то було все чудово. І в селі, я вже розповідав багато ще в 23-му році, дуже, там, що розповідати, це не таке в селі, мабуть, а може і в містах, дуже кепсько з робітниками. Я майже рік працював сам, поки знайшов хлопчика. Хлопчик класний, обалденно, з руками, з головою, все чудово. Але я його підвів. Я пообіцяв людині, що ми будемо працювати 5 днів на тиждень по 4 години. Його це влаштовувало, молода родина. Йому цих грошей вистачало би. А ми вдвох працювали останні 2 місяці 3 рази по 3 години на тиждень. І все. То хлопчик пішов. Не за того, що тут щось я там йому я по годинам сплачував, а тому що є робота 5 днів на тиждень по 8 годин, молода родина, треба заробляти. Все вірно зроблено. Та й мені трошки легше, тому що я відповідальна людина, і я от міркував, як я буду розповідати йому, що от зачиняюсь, продаю, я тобі обіцяв так, а вийшло так. То все, що не робиться, робиться до кращого. І зараз знайти в селі когось знову це неможливо, я це пробував, і це плечо логістики дуже на мене тисне. А якщо це десь, я ж кажу, на промзону, де є нова пошта, вантажне відділення, то, ну, уявляєте, в мене є замовлення, я відправляю післязавтра. Ну, якось у мене такий зараз графік. А якщо в тебе є замовлення і в тебе нова пошта, всі замовлення прийняті до 12 дня, ти можеш відправити після обід. Клієнтська база довольна, клієнт довольний, клієнтська база зростає. Ну, суперово, класно. Тому, будь ласка, бізнес під ключ.
Ну, от так, вирішили. Скоріш за все, ми будемо, не знаю, поки що чітких думків немає. Скоріш за все, буде релокація у Київ, лівий берег. Бровари, да, Бориспіль, десь от щось там. А якщо людина якась знайдеться, купить тільки обладнання за 90 тисяч, то виходить весь мій інтелектуальний потенціал, клієнтська база, вона моя. Я зроблю релокацію, вдруг знайду собі партнера, у якого вже все є, а може, ми гуртом все зробимо, і там будуть працівники, і моя задача буде налагодити, робити маркетинг, робити, щоб виробництво працювало, і все. Може, це будуть ті ж самі гроші, тому що грошей я заробляю, скажу так, на сьогоднішній день війна, в селі живу під Дніпром, непогано. Мені вистачає, як по грошам, але мені цих грошей не вистачає, щоб добудувати будинок. Це просто неможливо. Я 2 роки буду його будувати. Не то, що побудую як цукерочку, але зроблю так вміняємий класний будинок, і через 2 роки мене не стане. То такий варіант нам не підходить. Краще десь, я ж говорю, там, десь у Києві. Чому у Києві? Тому що там Оксанкіни батьки, син живе, і якщо ми об'єднаємося одною великою родиною, це буде трошки легше, трошки веселіше, трошки, ну, якби нічого не залишилось в Нікополі, орки нас оттуда вигнали, і нам гуртом триматись, мабуть, це і морально трошки легше. Вот. І якщо я буду навіть ці гроші отримувати там, але в мене буде менше відповідальності, тобто у мене ж все на тобі. Постачальники, клієнти, аналізи кормів, щось не так, сроки, зернові. То якщо я буду тільки займатися виробництвом, наприклад, це трошки легше. І я на це здатний, я думаю, що без питань тут всього вистачає. Освіти, знань, досвіду просто колосально. А може, хтось в тих краях, ну, тим паче є автівка, сучасна, гарна, на роботу під'їхати на якусь відстань без питань. А може, там десь в той частині лівого берегу Києва, а у когось птахокомплекс є, теж знання трошки <laughs> маю, зовсім чуть-чуть. От, тому такі от плани на цей рік до кінця року. А там подивимось. Розповів чому. Ну, якось, я гадаю, ви мене підтримаєте і зрозумієте. Ну, якось так, не знаю, як завершити це відео. Ну, от, клас. Рік і 8 місяців, щоб, ну, якби Щоб з дробарки Елікор 1 потужністю 1,7 кВт, бетонозмішувач, зробити виробництво, ну, скажімо так, я не знаю, на п'ятому місяці чи на якому я став вже українським мільйонером, ну, якщо по рахунку брати, а зараз вже дев'ятий місяць закінчується, то як би дорости от до цього, ну, я вважаю, це круто. Тим паче, що знаходжусь не то, що в сраці світу, ну, але знаходжусь не там, де треба, і вийшло. Все вийшло. <laughs> Тільки здоров'я, падлюка. Ну, як є. Як є, що я зроблю? Треба ж іноді і думати і за себе, і за родину, та більше за родину. <laughs> Якщо чесно, по факту. Все. Тому знайти мене легко. Спільнота, YouTube, телефон буде. Пишіть. Краще пишіть. Чому я не люблю зараз спілкуватись, ще так трошки лірики. Коли я все починав у 23-му році, я спілкувався з усіма. Я не знаю, я, мабуть, втратив сотні годин свого життя просто на балачки по телефону. Що тільки не пропонували. Франшизу розвивати, поїхали до мене, там в мене все буде чудово. А розповіси оце, а давай зустрітимось, кофе поп'ємо в Дніпрі, а ти розповіси те сьо. В якийсь момент, через декілька місяців, я зрозумів, що стоп, досить. Серед цих десятків людей не знайшов того, хто каже ті слова, які я хотів почути. Треба робити самому, тому що не знайду того напарника, однодумця, того, хто дасть, скажімо так, гроші. Тому я гроші просто взяв в борг і зробив. <laughs> Якось отак пройшла еволюція. Тому всі, хто телефонує на одну хвилиночку, виходить 15 хвилин, а я постійно все сам десь біжу, то в переписці я на вечір там пишу з вами, я відчую, якби буде в нас контакт чи ні, тоді буде і телефонна розмова. Ну, от якось так. Все, чекаю на вас. Я ще працюю, так що ми всі разом. Все, до побачення, пока.